У попередніх випусках новин ми вже розповідали про те, що прокурори взялись доводити у суді незаконність зміни цільового призначення ділянки на вулиці архітектора Метельницького, що у Луцьку. За даними слідства, реєстратор з Держгеокадастру Волині за заявою власника землі, себто бізнесмена Андрія Покровського, внесла зміни цільового призначення ділянки під багатоквартирну забудову. І це попри те, що на таку зміну було відсутнє погодження Луцької міської ради, що є порушенням законодавства. Днями Волинський окружний адміністративний суд виніс ухвалу у цій справі. Що вирішила Феміда? Далі.
Зміна цільового призначення земельної ділянки площею в понад 1 гектар, яка перебуває в приватній власності бізнесмена Андрія Покровського, відбулась у лютому 2019-го. Із землі для будівництва об'єктів ринкової інфраструктури, тобто, наприклад, торгового центру, вона стала ділянкою під будівництво багатоповерхівок. Здавалося б, що тут такого? Втім, як з'ясувалося, зміна відбулась без відома громади Луцька, так би мовити, в обхід сесії Луцької міської ради. Зважаючи на цю обставину, прокуратура в червні 2022 року відкрила кримінальне провадження. Кримінал завели на кадастрового реєстратора, яка за заявою власника себто Покровського і без рішення міської ради змінила у кадастрі цільове призначення землі.
В ході досудового розслідування встановлено, що державний кадастровий реєстратор Присяжнюк С., обіймаючи посаду державного кадастрового реєстратора відділу у місті Луцьку Головного управління Держгеокадастру у Волинській області, будучи державним службовцем 6 рангу, здійснила службове підроблення.
Мовляв, замість того, аби відмовити заявнику в розгляді його пакету документів без наявного погодження органу місцевого самоврядування, реєстратор внесла запис в позевну книгу про зміну цільового призначення цієї ділянки на Метельницького. Про підозру у службовому підробленні реєстратору правоохоронці повідомити не встигли. Вона померла. Попри це, прокурори таки звернулись з адміністративним позовом до суду в інтересах Луцької міської ради, де доводили незаконність зміни цільового призначення.
Відповідно до чинного законодавства, на момент проведення зазначених реєстраційних дій Генерального плану міста Луцька, який був затверджений рішенням Луцької міської ради від 24 червня 2009 року, зазначена земельна ділянка знаходилась в зоні перспективної громадської забудови. Також відповідно до плану зонування території міста Луцьк, затвердженого рішенням Луцької міської ради від 25 лютого 2015 року, вказана земельна ділянка знаходиться в зоні перспективних бізнес-центрів.
Волинський окружний адміністративний суд ухвалив рішення, відповідно до якого позов прокурорів задоволив повністю.
Прокурори в суді довели незаконність зміни цільового призначення цієї земельної ділянки, адже його було змінено без розробки проекту землеустрою, без його затвердження відповідним рішенням Луцької міської ради, а також всупереч чинному на той час генеральному плану та плану зонування території міста Луцька. Відтак, Рішенням суду задоволені позовні вимоги прокуратури і буде внесено коректні відомості про цю ділянку у державний реєстр.
Таким чином, суд визнав протиправним та розпорядився скасувати рішення державного кадастрового реєстратора щодо зміни цільового призначення земельної ділянки на вулиці Архітектора Метельницького. Геокадастр зобов'язали, так би мовити, повернути ділянці попереднє цільове призначення. Тож оминути закону з передбаченою довгою процедурою зі зміни цільового призначення землі не вдалось. Тож власнику таки доведеться робити це так, як і всім – виносити це питання на загал громадськості, тобто на сесію Луцької міської ради. Але чи вдасться після цієї історії з намаганням схитрити та обійти орган місцевого самоврядування переконати депутатську більшість підтримати рішення про зміну цільового призначення своєї ділянки? Наразі питання відкрите. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.